Бруд, сморід, антисанітарія у помешканні і байдужість мами. У таких умовах проживають нині більше півсотні дітей у черкаських родинах. Усі вони перебувають на обліку профільних служб. Упродовж року дев'ять тат і мам позбавили батьківських прав. З рейду проблемними родинами повернулася Мирослава Станкевич.
У цій квартирі про візит служби знали, тому двері так ніхто і не відчинив. Те, що тут проживає кризова родина, знають усі сусіди.
Двоє дітей, один маленький, не відвідує садочок, друга дитина, яка взагалі повинна навчатися і не ходить до школи.
Я розумію вас, ну я нічого вам не можу сказати, тому що вони проходять, вони не вітаються і ні з ким вони не спілкуються.
У цьому будинкові двері, схоже, і не зачиняли. Горе мати добре знає свої права, але не згадує про обов'язки.
Я вас в дом не пускал. Какое вы имели право вот так вот сюда зайти без разрешения? Меня для начала это интересует.
Донька цієї пані – школярка, дівчинка майже два роки під опікою.
Дитина мала певні проблеми зі станом здоров'я, і мама не займалася лікуванням. Потім передала дитину на виховання в іншу родину і взагалі забула про існування доньки. З донькою не спілкується, стосунків жодних не підтримує. Вона схильна до брехні, до вживання алкогольних напоїв. Ми спілкувалися з дитиною. Дитина певний час підтримувала маму і дуже хотіла повернутися в родину, але на сьогоднішній момент вона дуже категорично. Після того, як вона розказала, що мама на день народження, замість того, щоб надати дитині подарунок, вона сказала: «Настя, дай мені денег, у мене денег нету». Це, ну, взагалі стало такою критичною точкою, і дитина готова, сама дитина готова на те, щоб маму позбавили батьківських прав.
Це чи не єдиний випадок, коли батьки заганяють дітей у безвихідь, де вирішенням проблеми є не дитяче рішення, каже Наталя Молчанович. Вкотре питання про позбавлення батьківських прав безвідповідальної матері виносять на розгляд комісії. Схоже, після цих відвідин можна буде ставити крапку. А це вже інша родина. Ледь не скошує з ніг суміш запахів життєдіяльності людини та тварини. Їжею у квартирі не пахне, хоча ранок і маленька дитина для повноцінного розвитку мала би вже поснідати. Скажи, будь ласка, що ти сьогодні снідала?
Я їла цей картошку м'ятну із виноградом.
Да. Ти в школу ходиш?
Ну, мене ну, ходила, тільки це мене вже було. Завелося гнити, потім я в школу, мене ніхто не пустив.
Зрозуміла. Ти хочеш ходити в школу? Так. Майже п'ятнадцять років родина під наглядом соціальних служб. Протягом останнього часу ситуація погіршилася, кажуть фахівці. Троє доньок, старша незабаром народить, середня не ночує інколи вдома, і служби хвилюються, що тринадцятирічна дівчина може потрапити під згубний вплив дорослих. Це нормальні Умови для дитини?
Ну, пол, полгода же собаки нет уже. Я пости...
Какої собаки?
Ну, собака у нас была, эту средней дитине подарили там маленькую собаку.
Ну, тим більше півроку немає. Півроку це все не прибиралося?
Она же ее не уч... Ну как, прибиралась, я заметала, убирала. Но дитина, если собака маленькая, она ее не приучала. Я говорю, не ця дитина, это, це, это имею в виду средняя, та, что в санатории.
Так, а чого ваша дитина плаче? Що сталося?
Ну, потому что постоянно приходит эта женщина, приходят другие, все начинают говорить, что забирать ее в сана... это, имею в виду, в интернат.
Хочу вам сказать, что длительное время здесь жили собаки и коты, которые всю свою...
То, что было, уже полгода собаки нет. Коты тут не было, так что не надо говорить.
Коты свою свою нужду справляли вот сюда, вот на ковер.
Ты заходила, только собаку видела. Я котов здесь не принимала. Мне Вика не.
Понимаете? И коты, и собаки, и все. Дети постоянно, педикулез – это основная проблема этой семьи.
Минулого року соціальні служби в судовому порядку вирішували питання про позбавлення батьківських прав цієї мами. Суд тоді відмовив фахівцям і зберіг родину, але ситуація лише погіршилася. Мати сьогодні ніде не працює, родина живе на соціальну виплату. Поліція склала кілька протоколів на маму за незалежне виконання своїх обов'язків та хуліганство. Якщо ніщо не зміниться, жінку позбавлять батьківських прав.
Будемо працювати із дітьми, можемо попрацювати психолог і мамі будемо надавати послуги для працевлаштування і, звичайно, для спостереження умов проживання неповнолітніх дітей в даній сім'ї.
Віта Склярук п'ятнадцять років інспектує такі родини. Каже, змиритися чи звикнути до побаченого важко. У рейдах перевіряють сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, виявляють батьків, які не виконують свої обов'язки.
В разі виявлення таких батьків ми їх, на них складаємо адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят четвертою Адміністративного кодексу. І матеріали про адміністративне правопорушення ми направляємо до суду для подальшого притягнення батьків до відповідальності.
Попри те, що така процедура довготривала та складна, протягом року у Черкасах дев'ятьох безвідповідальних батьків та матерів уже позбавили права на їхніх дітей. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.